Валентин Миколаївич, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Дуже така боротьба була на полі сьогодні, не поступалася жодна команда. Після першого тайму ваша команда один програвала, в другому таймі десь е, ви перевернули хід гри. І, і можете кор- прокоментувати, чому в першому таймі команді не вистачило і що вийшло у другому таймі?
В першу чергу дякуємо З С У. Якби не вони, ми б тут би не грали. Це, це саме головне. По сьогоднішній грі, що я можу сказати? Команда «Базис» дуже всі знають, що вони постійно в лідерах в нашій області, так що, я думаю, на таку команду не треба було пацанів налаштовувати, але ми перед грою говорили, що в першу чергу, хто виграє в боротьбі, то, то я думаю, і переможе. Ну, так у нас вийшло два різних тайми. В першому таймі у нас якоїсь не було агресії на полі, щось, ну, був не той футбол, який хотілося б нам бачити тренерам. В перерві поговорили трошки на повишених тонах, трошки пацанам попросили дещо зробити, і, ну, і другий тайм зовсім був інший, і за це я їм вдячний.
Е, якщо підбивати підсумки вашої команди е, і вашої роботи, взагалі, ваша команда зазнала однієї поразки, і всі інші матчі е, після першої поразки від Д Т К шість нуль ви н- жодного разу ще не програвали. Як прокоментуєте такі результати та взагалі чи планувалася у вас така результативність?
Як вам сказати, я ж кажу, було після першої гри було важко, після шість нуль було важко щось, але ми потім, у нас була передмо-, перемога над «Базісом». Це було трошки хлопцям додало впевненості, я рахую. Але потім ми, саме кажуть, дружелюбна команда. Зіграли п'ять нічиїх, при тому, що, що ну, я рахую, що ну, у нас було досить моментів, але не було у нас виконавської майстерності в завершенні. Тому так і сталося, що таке місце ми зайняли.
Е, Зараз паралельно грають е, команди суперників ваш, це або Ураган, або Профіспорт. Е, Кого б хотіли б суперників в півфіналі тут побачити?
Скажу вам відверто, ну, хто буде, то і буде. Чесно, мені як тренеру, ну, хто заслужує, то з тим ми будемо грати.
І т- таке питання: підсумувати могли б е, якісь підсумки виступів вашої команди в чемпіонаті та взагалі с- е, оцінити роботу своєї команди та вашу?
Ну, свою роботу я не буду, звісно, оцінювати, нехай це оцінює керівництво, вболівальники. Останні ігри показали, що, ну, після гри навіть з Карбоном, що вболівальники трошки повернулись до команди, це було дуже приємно. Почали вболівати. Сьогодні ви теж бачили, що кажуть, що, ну, сім років тут не було такого, що так люди почали вболівати. А це, я рахую, це заслуга футболістів. Я ж кажу, в мене до них претензій нема по, по, ну, по другому колу. Є просто претензії по виконавській майстерності в завершенні атак. А так, бойці, я їм дуже вдячний.
Дякую вам за коментар. Хочеться побажати вам успіхів в подальшому в кубку і е, успіхів вашій команді взагалі в майбутньому.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!